Проведемо черговий стрім на тему календарна реформа. Я проводив у себе на каналі опитування і запропонував там декілька тем. І от на яку тему підписники хотіли б побачити наступний стрім. І шістдесят відсотків людей захотіли саме, щоб стрім був про календарну реформу. Е, значить, у мене стріми зривалися раніше саме через те, що е, дуже поганий інтернет, проблеми були з інтернетом. От зараз, здається, я цю е, проблему вже вирішив, тому що минулий стрім довелося навіть е, зносити, тому що там якість була ніяка. І два рази намагався, і мобільний інтернет, на жаль, підводить. От зараз з стаціонарним інтернетом так більш-менш нормально. Там критики з Московського патріархату пишуть, що у мене на стрімах буває дуже мало людей. А знаєте, якби я хотів, щоб у мене було багато стрімів, то я б проводив би його ввечері, десь от в п'ятницю ввечері чи на вихідні, коли люди, скажімо, вдома всі знаходяться. Ну, а так я просто це в просвітницьких, так би, цілях роблю, щоб потім уже люди передивилися це в запису. І так почнемо, поговоримо про календарі. З самого початку, от час у світовому порядку, тривалість року і доби, вони незмінні, пов'язані з рухом Землі навколо Сонця та її обертанням навколо своєї осі. В Святому Письмі, в Біблії, конкретно в першій главі книги Буття сказано: «І Бог назвав світло день, а темрява назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший». Тобто Господь створив пори року, день і ніч. І хоч ми кажемо, що е, доба, е, доба у нас двадцять чотири години, от насправді, якщо вже бути точнішим, то доба, е, дв-, е, значить, повний оберт Земля здійснює за двадцять три години п'ятдесят шість хвилин і чотири секунди. А, вот. Е, календар як система відліку, календарями люди здавна користувалися. В книгі Буття, в тій же першій главі сказано: «Сказав Бог, нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками».
Календар – це система відліку часу, що базується на циклі зміни пір року, пов'язаних з обертанням Землі навколо Сонця і зміні фаз місяця. А, значить, місячний календар – це фази місячного циклу, які тривають, ну, грубо кажучи, двадцять дев'ять з половиною доби. Сонячний календар, тропічний рік триває триста шістдесят п'ять цілих, грубо кажучи, дві десятих доби. Місячно-сонячний календар – це календар, в основі якого лежить періодичність видимих рухів місяця та сонця, а рік містить дванадцять цілих три десятих синодичних місяців. Як я казав, здавна вже люди користувалися календарями. Самий найдревніший, який відомо людству календар, єгипетський, чотири тисячі двісті тридцять шостого року до нашої ери. Юдейський календар четверте тисячоліття до нашої ери, китайський календар третє тисячоліття до нашої ери, календар шумерів друге тисячоліття до нашої ери, давньогрецькі календарі уже з першого тисячоліття з'явилося до нашої ери, японський календар шістсот шістдесятий рік до нашої ери, календар майя шосте століття до нашої ери, юліанський календар першого січня сорок шостого року до нашої ери, календар ацтеків п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, григоріанський календар четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року, новоюліанський календар травень тисяча дев'ятсот двадцять третього року, індійський календар двадцять другого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року і так далі. Насправді багато календарів, це лише основні. Єврейський календар, от ізраїльський народ вів відлік часу за місяцем, і кожний молодий місяць був початком нового календарного місяця. Місяці називались так: Нісан, давній Авів, тридцять днів, Іяр, Зів, двадцять дев'ять днів, Сіван тридцять днів, Тамуз двадцять дев'ять днів, Ав тридцять днів, Елул двадцять дев'ять днів, Тішрей або Ефанім тридцять днів, Хешван також Мерхешван, Бул двадцять дев'ять або тридцять днів, Кіслев двадцять дев'ять або тридцять днів, Тевех двадцять дев'ять днів, Шват тридцять днів, Адар двадцять дев'ять днів. Оскільки рік за місяцем відставав від року за сонцем, на одинадцять днів євреї кожного третього року додавали тринадцятий місяць у тридцять днів і називали його Ве-Адар. Час обертання місяця двадцять дев'ять днів, дванадцять годин, сорок чотири хвилини і дві цілих вісім десятих секунди. А, значить, що таке юліанський календар, звідки він взявся? А, його ввів з першого січня сорок п'ятого року до нашої ери Юлій Цезарь, який встановив тривалість року триста шістдесят п'ять цілих дві десятих дня. Кожного четвертого року до календаря додавався ще один день, і тривалість місяця лютого ставала не двадцять вісім, а двадцять дев'ять днів. Цей рік нам відомий як високосний. Що таке григоріанський календар? Значить, григоріанський календар – це календар, запроваджений четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року папою римською Григорієм тринадцятим і нині ухвалений у світі як міжнародний стандарт. Різниця між юліанським та григоріанським календарями складає тринадцять днів. Від чотирнадцятого березня дві тисячі сотого року різниця вже чотирнадцять днів. Виходить, що в шістнадцятому столітті плюс десять днів, в сімнадцятому столітті плюс десять днів, в вісімнадцятому столітті одинадцять днів, а в дев'ятнадцятому столітті дванадцять днів, в двадцятому столітті тринадцять днів, в двадцять першому столітті тринадцять днів і в двадцять другому столітті вже буде різниця аж в чотирнадцять днів. Е, значить, немає жодних свідчень, що ізраїльтяни в часи Христа мали який-небудь звичай, пов'язаний е, з відзначеннями дня народження. А в Священному Писанні згадки про дні народження стосуються лише фараона, е, книга Буття, глава сорок, та Ірода Антипи, коли загинув Іоанн Хреститель. Це згадується в Євангелії від Матфея в чотирнадцятій главі і в Євангелії від Марка в шостій главі. Мало того, проповідник каже, що день смерті кращий за день народження. Це в книзі Еклезіаста, сьома глава. Вибачте, тут трошки у нас плигає камера. <clears throat> Сонцестояння і християнські свята. Ну, ми знаємо цю цитату із місця, це із Євангелія від Іоанна, не Христ, коли Іван Хреститель каже: «Не Христос я, лише послано мене поперед нього. У кого молода, то і молодий. Дружба ж молодого, що стоїть та й слухає, вельми на голос молодого радіє. Отака й моя радість, що оце сповнилося. Йому треба рости, мені ж маліти».
От, так у нас Різдво Івана Хрестителя за григоріанським календарем відзначають двадцять четвертого червня, за юліанським сьомого липня. Різдво Ісуса Христа за григоріанським двадцять п'ятого грудня, а за юліанським сьомого січня. І от цікаво, що літнє сонцестояння у нас двадцять другого червня, тобто день менше, а зимове сонцестояння двадцять другого грудня, тобто день більше. Різдво Христове насправді ми святкуємо двадцять п'ятого грудня за обома календарями, як юліанським, так і григоріанським. А, значить, подвійні стандарти і нерозуміння на фоні цього всього про календарні реформи. <clears throat> Значить, була відкинута календарна реформа, відкинута північноєвропейськими та східноєвропейськими державами, які були протестантськими і православними. Водночас, після Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року вона поступово поширилася на правобережній Україні та була там у використанні до Полоцького собору тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Водночас новий стиль зберігався на тих західноукраїнських землях, які входили до складу держав, де обов'язковим було використання григоріанського календаря, це Польща та Австрія. У більшій частині України, ті, що належала на, на, тій, на той час Російській імперії, і де утворили У Н Р, до відліку за григоріанським календарем перейшли лише у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І от, значить, Центральна Рада на засіданні дванадцятого лютого заслухала і утворила закон про заведення на території Української Народної Республіки числення часу по новому стилю, григоріанський календар, і про перевод стрілок годинників назад на одну годину і вісім хвилин в порівнянні з часом по Петроградському меридіанові, як то числиться в усіх європейських державах, що дуже важно при тісних стосунках з європейськими державами. Заведення нового стилю і числення часу проводиться в життя з шістнадцятого лютого по старому стилю, шістнадцятого лютого рахувати за перше число березня або марта місяця. Цікаво, що от в Радянській Росії теж прийняли григоріанський календар, от декрет Совета народных комиссаров о введении западноевропейского календаря. Совет народных комиссаров постановляет ввести по истечении Января месяца тысяча девятьсот восемнадцатого года в гражданский обиход новый календарь. Первый день после тридцать первого января сего года считать не первым февраля, а четырнадцатым февраля. Второй день считать пятнадцатым и так далее. До первого июля <clears throat> тысяча девятьсот восемнадцатого года писать после числа каждого дня по новому календарю в скобках число по до сих пор действующему календарю. <clears throat> Подписали председатель Совета народных комиссаров Владимир Ульянов-Ленин, заместитель народного комиссара по иностранным делам Чичерин, народные комиссары Шляпников, Петровский, Алгасов, Оболенский и так далее. <clears throat> Распубликовано в номере восемнадцать газеты Рабочего и крестьянского правительства двадцать шестого января тысяча девятьсот восемнадцатого года. А, ненадовго відновили юліанський календар, це білогвардійці, армія Денікіна влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Харкові відновила так звана от контрреволюція, так би мовити. <clears throat> От, календарна реформа церковна у державній сфері на території сучасної України григоріанський календар де юре запроваджено одразу ж після ухвалення єпископом римським Григорієм тринадцятим, оскільки тисяча п'ятсот вісімдесят другого року українські землі входили до складу Речі Посполитої, що була католицькою державою. Проте в той час ситуація між польською католицькою та українською православною церквою були дуже напруженою. Спроби змусити православних прийняти григоріанський календар лише ускладнили ситуацію. Відтак українські православні християни дотримувалися юліанського календаря аж до тисячу, до, вибачте, до дві тисячі двадцять третього року. От. Ну, взагалі, яке завдання реформи в церкві? <clears throat> Реформа календаря мала за мету ліквідувати зсув весняного рівнодення. Від запровадження юліанського календаря до шістнадцятого століття виникла різниця в десять днів порівняно з фактичним настанням рівнодення. Оскільки дата весняного рівнодення є важливою для визначення дати Великодня, це створювало проблеми. <clears throat> тисяча п'ятсот вісімдесят третього року Григорій тринадцятий надіслав Константинопольському патріарху Єремії третьому листа, в якому пропонував прийняти новий календар і на його підставі нову пасхалію. У відповідь патріарх Єремія зібрав помісний Константинопольський е, собор.
У тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році двадцятого листопада, де анафемствували всіх тих, хто прийме григоріанську пасхалію та григоріанський календар. Календарна реформа Константинопольським собором була схвалена лише у травні тисяча дев'ятсот двадцять третього року. <clears throat> Ну і виникли дискусії, звичайно, навколо цієї реформи. Прикладом дискусії щодо церковного календаря стали події у сорокових роках сімнадцятого століття, і ініціював її Касьян Сакович, один із видатних українських інтелектуалів того часу. У тисяча шістсот сороковому році він підготував твір «Старий календар», де вказував на помилки юліанського календаря і необхідність переходу на григоріанський. Твір в рукописній формі був поданий на розгляд вищому унійному духовенству. Однак така позиція не була прийнята проводом унійної церкви, яка прагнула зберегти свою унійну ідентичність, виділяючи себе, відділяючи себе від католиків. Календарну реформу було відкинуто. <clears throat> І виникли розколи на ґрунті реформи. Новоюліанський календар – це вдосконалена форма юліанського календаря тисяча дев'ятсот двадцять третього року, був вперше використаний як цивільний календар у Греції і пізніше був прийнятий більшістю східних православних церков. Меншість східних православних християн розцінювали це як здачу східної православної традиції православної церкви Папі Римському і продовжували слідувати старому юліанському календарю. Деякі з них також розривали спілкування з тими, хто прийняв новий календар, створивши таким чином власну церкву або конфесію. Цей розкол є початком старокалендарних церков, які припинили євхаристійне спілкування або співслужіння з іншими східними православними церквами через прийняття останніми новоюліанського календаря. <clears throat> І от реформи в Українській греко-католицькій церкві та в Православній церкві України. З початком російсько-української війни та після того, коли дві тисячі сімнадцятого року Різдво Христове двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем стало державним вихідним в Україні, питання реформи активізувалося щороку з наближенням Різдва. І першого-другого лютого дві тисячі двадцять третього року очолюваним блаж-, очолюваний блаженнішим Святославом синод першого-другого лютого дві тисячі двадцять третього року у Львові, в Брюховичах архієрейський синод Української греко-католицької церкви, очолюваний Блаженнішим Святославом, вирішив, що з першого вересня дві тисячі двадцять третього року У Г К Ц в Україні переходить на новоюліанський календар для нерухомих свят і збереженням юліанської пасхалії. А двадцять четвертого травня того ж дві тисячі двадцять третього року відбувся архієрейський собор П Ц У під головуванням Блаженнішого Епіфанія, де вирішено про перехід на новоюліанський календар з першого вересня дві тисячі двадцять третього року зі збереженням юліанської пасхалії. Таким чином, Греко-католицька церква і Православна церква України саме в цьому році перейшли на новоюліанський календар. Це мені люб'язно надав греко-католицький священик ієрей Василь Пишкович ці матеріали, які я задіяв на цьому стрімі, озвучив, так би мовити. І що ми можемо з вами, про що ми можемо тут поговорити, подискутувати. На жаль, не можу тут розмістити карту, де в світі святкують люди Різдво двадцять п'ятого грудня, а де сьомого січня. Так от, вся абсолютна Америка, а більша частина Африки, вся західна, майже, ну, вся Західна Європа, Австралія, Індія, там багато, абсолютно більшість світу, скандинавські країни, там, вони святкують двадцять п'ятого грудня. сьомого січня святкують тільки виключно там Росія, Білорусія і всього-навсього декілька церков. Але, чи, ну дивіться, звичайно, що новоюліанський календар або григоріанський, якщо угодно буде, звичайно, вони більш такі удосконалені. І, звичайно, що е, у всьому світі відбувається прогрес, тому і календарна реформа повинна теж відбуватися. Але уперлися і ухопилися за оцей старий стиль. Чому? Тому, щоби не йти в фарватери з цивілізації. Тобто це цивілізаційний вибір. Дивіться, всі ті, хто святкує сьомого січня, це ті, хто знаходиться в орбіті російських впливів. Це сербська церква, це, значить, там польська, здається, церква і ще там декілька от таких церков, які йдуть в фарватери російської політики. Всі ті, хто не хоче бути разом з Росією в будь-яких там а, проявах, а, вони переходять на двадцять п'яте, на святкування двадцять п'ятого саме грудня. <clears throat> Тому це, це питання іще має і політичний вимір, в тому числі, ініціюється, скажімо, політичними різними силами. І з того, і з іншого боку, іде звинувачення в тому, що, бачите, це все політизація, це все, значить, у нас е, не духовне. Ну, так, а це палиця о двох кінцях, звинувачують, от що там, наприклад, Православна церква України, а, п-, як, як вони там пишуть, а, значить, е, ідуть там якби під католиків. Ну, вибачте, ми вперше будемо святкувати Різдво з усім цивілізованим світом. Ми а, прагнемо йти саме до цивілізованого світу, і ми будемо святкувати з цивілізованим світом. А ті, хто хоче святкувати з Російською імперією, з її сателітами, нехай і святкують з Російською імперією. Якось так. От, власне, що тут додати більше, якби і нема чого, все, що я хотів сказати з цього приводу. Все, спаси вас, Господи, друзі, і надіюсь, далі ми будемо проводити стріми вже на якісь такі е, гострі теми. Амінь. До зустрічі.